Обрізка молодого абрикоса. Ми бачимо минулорічні зрізані гілочки, які зрізалися на пеньочок, подавали приріст і заклали на собі плодову бруньку. В наступному році на них з'являється цвіт. Однорічний приріст, він також містить на собі, він пішов у нас у два етапи, літом був прирізаний і пішов знову догори. Тобто дуже великі гілки. Обрізка абрикоси, в принципі, що вона собою представляє? Ми бачимо, де в нас закладається максимальна кількість плодових бруньок. Це все зрізи на пеньочки таких ось гілочок частково, які залишалися там. Вони на собі закладають плодові списики, плодову бруньку. Однорічні прирости також містять і несуть на собі плодову бруньку і утворюють розгалудження в більшості на самих краях. Абрикоса знаходиться в такому місці, де ми не можемо дозволити собі максимально в її широку, тобто максимально дати її в розмірі. Цим самим максимальною обрізкою ми будемо кожен рік стимулювати, як би нам не хотілося, але отакі великі пагони. Ми будемо максимально намагатися це стримати, але ситуація говорить сама за себе. Але один із таких варіантів, то це або ми прирізаємо його максимально близько до основної скелетної гілки, і цим самим ми стимулюємо відповідно приріст на наступний рік таких же пагонів, але при цьому плодові утворення у нас закладаються ось багато списиків ближче до скелетної гілки. Якщо в нас є дуже багато місця, то ми можемо дозволити собі прирізати отак тільки верхи. Ми прирізали, вона утворила розгалудження. Великої маси зеленої не буде в наступному році, вона більше буде йти на розгалудження, утворення плодових, але при цьому така обрізка, вона потребує значно багато місця, так як в нас немає тут дорожка з усіх сторон, там є кімната, в яку потрібно заходити, формувати максимально маленький абрикос. Тобто ми вирізаємо, залишаємо тільки плодові, а такі плодові ми взагалі не трогаємо, ми їх не прирізаємо. А оце все, що пішло велике, ми його зрізаємо більше, ніж на 1/3, залишаємо зовсім трошки, бо ми бачимо, де починає утворюватись розгалудження. У нас немає тут місця для такого великого абрикоса. Отже, завершили ми обрізку нашого абрикоса, бачимо, який зараз він має вигляд. Ми його знизили по висоті, зменшили його по ширині. Немає у нас тут можливості робити його ширшим і максимально залишати молоді прирости, обрізати їх на верхівці для того, щоб там було більше плодових утворень, а менше от цього всього зеленого. В наступному році буде такий же самий результат, є мінус, ми знову отримаємо пагони по 1,5-2 метри по довжині. Будемо намагатися максимально знизити, залишати, де в нас є можливість, ось такі гілки, на яких буде утворюватися от таке розгалудження.
такого плану, розгалудження такого плану. Ось ми бачимо, коли залишаються пеньочки всередині, а не вирізаються, вони утворюють на собі теж гілочки, які несуть плодові, і на них основна їхня функція то це плодові утворення, не ростові процеси. Тож можете брати собі на замітку та користуватися.